День приїхала посилочка з Чернігова і вже розкрили, подивились і побачили в записці, можна відео для контенту. Посилка цікава, є цікаві матеріали. Е, Дякую за подаруночок. Ми вже теж, бачите, е, потихеньку починаємо Дніпро-М рекламувати, так вроді би по-тихому, да? Ждемо пропозиції, ніхто не предлагає нічого. <laughs> В общем, давай зараз пробіжимося по посилці, бо тут є багато зразків. На аналіз чоловік відправив. Всі ці зразки ми поробимо, всі, всю інформацію надамо. Е, з цікавого, от е, посріблена проволочка. Е, з цікавого є матеріал, е, називається фосфориста мідь. Е, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день купуємо такий матеріал триста двадцять гривень кілограм. Він буває в разному, в різному вигляді. Буває в вигляді шоколадок, буває в вигляді наплавочних електродів. Е, В різному вигляді це мідь, в якій в складі є шість-вісім відсотків е, фосфора. По цим ось аналізам, звісно, ми пробіжимося, е, проклацаємо, тратить час на відео не будемо. Бачите, тут більше всього, що ніхромові проволочки. Оце ось щось цікаве. Давай зробимо хоч один-два аналізи. Через пакет, кстати, можна делать аналіз, нічого страшного. Там така штука страшна летить з нього, що пакет нічого не рішає. Бачите, що це? Більше всього, що це нікельована мідь, ну так як вона впирається в перший слой нікеля, то е, бачить його багато. Ну, зачистимо, передивимося. Який би ще. О, давай оцей зразочок. Це прикольна штучка. Е, це посріблена. Посріблене щось, да? А може й зовсім срібло. Давай провіримо. Щас чухнемо і побачимо. Да, більше всього, що це воно. Як мінімум людині буде гарна новина, що був у неї такий матеріал. Так, щось я головою кручу, кручу, а знайти не можу, поняли? У нас, в общем, все серйозно. Ложка, кромпік. Да. Да, зачистили, все почервоніло, бачите? От вам і проволочка. Так що і такі матеріали бувають. Дякую за посилочку. Якщо що, присилайте.